Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас буде що? Розіграш сверлишок. Вернее, як не розіграш, а будемо вибирати переможця. Розіграш був там щось чотири чи п'ять днів назад, <laughs> а в коментах уже пишуть: "Давай сверла, давай сверла". Та що, е, коменти вроді вже настоялись, останні два дня вже, ну, відео просмотри набирає, ну вже ніхто коменти не пише. Ну, я думаю, вже пора. Бо там чи чотири дня підождати, чи неділю, то вже таке. Вот, я думаю, вже насобиралось там щось чотириста з чим-то коментів. Ну, короче, будемо розігрувати. Отакі от потужні сверла, дві потужні жмені потужних сверл. А ви не забудьте підписатися, лайкосик втулить, написати щось в коментах. Ну, розіграша зараз не буде, зараз будемо переможця. Це так на будуще. Бо трошки підписчики собираються і треба трошки підписчикам ніштячків підганяти. Правильно? Правильно. Так, тут у нас вже все заряджено. Е, сейчас не бачу. Pick a winner. Pick a winner. Е, Total Video Comments двісті, а, двісті вісімдесят скарби. <laughs> Дивіться, дядьки. Я виграв. Ну, я ж писав там комент, е, як це, напишіть, це вважається, що я виграв. Ну, я ж писав свій вайбер там туди-сюди. <laughs> Я виграв. Ладно. Е, так. А ну, сейчас. Опять pick a winner. Дуже крутий контент. Дякую, дядько. Е, user name нонаме. Нонаме. Короче, нонаме R вісім E дев'ять N. Оп, нажимаємо. І що ми нажали? Нона name. Короче, дядько, е, напиши мені на Viber, там якісь другі канали. Короче, то вже нам. А це ж ми тут розігрували цей. Короче, а, о, двісті вісімдесят чотири комента. Е, унікальний, да, розіграш. Все, <coughs> все правильно, все чітко. Дядька, напиши. Ну, той комент там є, просто з триста штук, і шукати їх це буде дуже-дуже довго. Е, шукати той комент. Все, я думаю, все чесно, все порядочно. Е, поїде цей наборчик, якщо дядька відпишеться, ну, зайдеш на свою сторінку, скинеш скріншот, що це дійсно ти, а не так просто комент. Вот. <laughs> І ще головний вопрос були, задавали, <laughs> за чий счет доставка сверл. Не, ну, як я кажу, ну, нагліть, наглійте, ну не охренівайте, ну це вже передоз. Е, на халяву просто так от е, сверла дать, ну тут реально пучок. От, от дивіться, от напишіть чисто так для інтересу, просто, просто так. От за скільки ви купили цей набор сверл? Ну, то, що він на косарь похожий, це железно. Е, просто чисто для інтересу. От напишіть, за скільки ви купили. І тобі ж е, косарь на косарь подар- <laughs> подарить. Я ж кажу, це наші люди, їм на халяву, да, і то дорого. Ну, це вже, ну, по мені так це передоз. <laughs> За чий счет доставка. Ну, блін.
Ну да ладно, а ми продовжуємо. Вот, е, трошки зараз е, буде розпродаж. Попродаємо всяке інтересне. Наборчик ключів. Тоже от він остався з прошлого того розіграша, авіаційний, отакий шикарний. Е, прошлый раз його показував, все чітко, алюмінієвий ящик. Це не для того, щоб велосипеди крутити. Це, ну, більше як, я не знаю, для антуража десь поставити, ну, типа, унікальна вещь. <coughs> Так же само, як старинні отакі ключі, ну їх же ж купляють втридорого не для того, щоб велик крутити чи Жигуля, а може, по предназначенню. І оце ось о, тут теж це все авіація. Тріщотки, вон якісь ключики. Це, мабуть, воно отак, от, да? Ну да. Це тут все новеньке. Набор беушний. Е, давайте сьогодні три тисячі сімсот. І поїхали. І відправлю. Так, що вам тут? Е, дивіться, по кулачкам. По кулачкам. Хочете, давайте зробимо п'ятдесят гривень кілограм, отак от лотами. Тобі ж перший лот, другий лот, третій лот, четвертий лот, ото оцей. Самий здоровий. Тут кілограм тридцять розпарки, тобі ж одиночки. Одиночки. Е, можна з них там пособирати комплекти. Тут десь кілограм по двадцять. Тобто двадцять, двадцять. Ну, коротше, будемо считати двадцять кілограм, а там веса покажуть, може бути двадцять один, може дев'ятнадцять. Тут і рейки. Всі на двісті п'ятдесят патрон. п'ятдесят гривень кілограм, отак от я зсипав і все. Є, бачите, все, ну як, в офігенному состоянии. Тобто шлака такого побитого, перебитого тут нема. Просто що вони парні, парні, по, по два штуки. Все нульцеві, дивіться. Тупо нульцеві кулачки. От по кілограму за сотку вони до вас поїдуть, ну, треба взяти багато. Рейки. Коротше, якось так. По полтиннику за кілограм. Дальше покажу такий вентилятор. Ой, триста п'ятдесят гривень уже упало. Бачите, ціна падає, желізо падає, ціна падає. двісті п'ятдесят гривень без претензій, возвратів. Я їх не вмію провіряти. Я таких два штуки спалив. Вроді тут два провода, но щось я делаю не так. От. Ну, він крутиться, все хорошо. Такі там гривень по п'ятсот, короче, двісті п'ятдесят. Є тут така бухта проволоки. Не знаю, може нуль вісім, може чуть тоньше. Це, по-моєму, на сварочний. Наверное, трьохкілограмова катушка. Хотя не, може і більше, кіло чотири-п'ять. Короче, може комусь огірки підв'язувати. двісті п'ятдесят гривень я так в пакет вкинув і відправив. Патрон п'ятсот, різці кругленькі тисяча чотириста. На якусь, може, координатку. триста п'ятдесят гривень ка ем три новий. Бачите, був чотириста, упав, уже триста. Бачите, як швидко падають ціни. Так, е, муфти електромагнітні дебелі. Кому інтересно, зроблю більш детальний обзор. Е, фрези черв'ячні. Ну, на них не написано ні хрена. Вон п'ятдесят п'ять і все. Клини, чи не клини, якісь ограничителі. Ось якась, дивіться, балубуха. Що воно таке, ніхто не знає.
Заберіть цю проволоку. Так, е, тисяча сімсот п'ятдесят, е, теж дебелий наборчик, дивіться, тинь-тинь, всі нові, всі нові. Два набори рейок. На двісті п'ятдесятий патрон, ну, вони нестандартні. Тобі шаг тут менше. Оця ложбинка десять, бо дядько один писав, е, каже, поміряй, щоб підійшли. Я поміряв, в нього дванадцять, ну тут висота, по-моєму. Ой, що я поки... Отут. А тут у дядька дванадцять, а тут десять. Тобі ж це може на якийсь польський, венгерський, іспанський патрон. <clears throat> Ну, нестандартний. А такий можу, лот шмурдячка по п'ятдесят за кіло. Таке. Та ще годиться, можна попрацювати. Це я сюди ще докидав. Фрізан, дивіться, яка лерочка валялась теж сюди. Ну, типа, е, на сорок копійок вона вийде по п'ятдесят за кілограм. Такі ось приблуди. Не знаю, що це я за херню купив. Коротше, бачите, тут типа якась мікроподача. Мікроподача сто двадцять сто сорок нуль нуль два. Таке от, бачите, якась. Ну, воно не шевелиться, воно закручене, чи воно нове, чи беушне. Так, е, я колись показував, бачите, вставка така, типу, як на фрези. Колись показував, ніхто так і не написав, що воно таке і з чим його їдять. Ну, гривень на триста похоже. Накатка, судя по всьому, наверное, тридцята. Ну, такої накаточки. Ну, отака, короче. Бачите, то ли це з бруска самі делали, шліфували. А може і ні, може і заводська. чотириста п'ятдесят гривень. Така, дивіться, шикарна накатка. Да, їй богу, тридцята висота. Грибочки конуса по три сотні. Ти. Ну, дев'ятсот гривень, короче. Косарь, сотня скидка, дев'ятсот гривень, три грибочка. ка ем п'ять, е, тут длинненькі, ну, под ремонт. Воно все крутиться, но под ремонт. Так, е, до координаток колись дойдемо, чи тих розточних головок. Надо їх подивитися, покрутити, е, зробимо потім. Таке ось всяке. Це я щось десь мені попалось. Е, переходники, коротше, якісь. Теоретично, як писав, дивіться, на ка ем один. От. От. Це таке в мене тут другий, другий, третій сорт. Теж по п'ятдесят гривень кілограм. Такі ось, дивіться, переходнички. Це не на ка ем три. Вот. А в мене їх є таке трошки количество. Може, кому їх отдельно, напишіть, договоримося, купите, будете гратися. Так, що ще вам показати? О, шестеренки, сорок шість зубів, це зіловські. З моста ЗІЛ. Е, дев'ятсот гривень штука, короче, сорок шість зубів. Если кто захочет оптом, два, четыре, шесть, семь штук. Вообще сделаем офигительную скидку. Пишіть, не стесняйтесь. Е, ну, тільки ж не так, що там куплю за три копійки. То таке, вони нульцеві, нульцеві, нові. Це якийсь в мене прибор, надо на розборочку, там, дивіться, красота, рядочок польовичків торчить. Це ми колись роздірібаним.
Тут всякий шмурдячок. Оцей ось станочок давно-давно він в мене вже стоїть. Там два штучки продав. Він по ширині як типу один Д шістсот один, ну це з якоїсь лабораторії. Під якийсь самодільний станок. Тут отак все крутиться, тут отак, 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 отак. Е, оця ходить по діагоналі. Тобто тут мікро-мікро вообще подача. Бачите, вона еле-еле ходить. І моторчик двадцять чотири вольта, три тисячі сто п'ятдесят обертів. Моторчик за косарь я такий продавав. Вот. Е, давайте отак. Комплект. Може, хто що за фігура, десь отут моторчик, сюди якусь приблуду заточний зробити, тут якийсь ролик і все. Вес цього станочка кілограм п'ятнадцять железно. Він масивний такий. тисяча триста гривень і поїхали. Забирайте, грайтесь, пользуйтесь. Винти Ш В П. О, дивіться, можна струбцини карманні зробити. Може, є сварщики. Це ото, хто двері, ворота варить. Це можна ціляком ворота стягнути якийсь, на якийсь ангар. Там, ладно, зараз тут ще покажу. А, <laughs> Таврія. Короче, це невозможно з першого разу собрати е, головку на Таврію. <clears throat> Бо запчастей, ну, як ганець купив, ну, кому я собираю, но не ті. <laughs> Ну, комплектуючі, короче, на головку. Ладно. <clears throat> Е, Тут у нас <clears throat> ромашечки. Е, Оцей шмурдячок, може, хто хоче, фрези, зажим. Оцей, як його, насос, ножи. Отакі, вони нульцеві. Це виставочний екземпляр п'ятсот гривень. Параметри ви бачите. Е, ІСО п'ятдесят, дві штуки за косарь. Е, ІСО. Це написали сорок, скоріше всього, бо тут, бачите, тут сорок чотири, ІСО сорок. Такі хороші оправки. Тоже за косарь, якщо що, поїдуть. КМ шість. Тоже, бачите, трошки дощик пройшов, ну, це чиститься. Оптом по триста гривень, поштучно по п'ятсот, а там вообще пишіть, договоримося. Бо що то якийсь був ажіотаж на КМ шість і пропав. Може, дядьки набрались. Ну, це таке КМ шість. Це не ТВ чотири. <laughs> Це доволі рідка штука. Так, тут хто що побачить, пишіть, будемо договарюватися. Тельфер, тяга, якась матня, патрон з редуктором. Вот, ромашки. От на них все написано. Там от блеску є. Ну, короче, чотириста сімдесят гривень, тринадцять кілограм, вони моцні, шість-сім сантиметрів. Ой, <laughs> міліметрів толщина. шістдесят один, е, одна штука осталась. Так, е, ТВ три подача. ТВ, ой, ТВ УДГ чотириста, сто сімдесят кілограм, ТОС. Е, малопродольна. Це не хорошо, що під дощиком, ну, тем не менее, вона вся хороша. Ну, це таке. Дві минути болгаркою, бо якось у нас внезапно дощик начався. Вот. Тоже кому надо, интересно, пишіть, договоримося. <laughs> Вічний редуктор, пам'ятник.
<laughs> дві тисячі. сто кілограм. Брав я його, по-моєму, та щось в районі тридцяти за кіло. Ну, це таке. Е, я тоді брав їх багато. Чотири штуки продав, <laughs> а це невозможно. Ну, це таке, теж опыта трошки купив. Не, по сім поїде, це ж таке діло. Поки по двадцять. Ну, дві тисячі. дев'ять і п'ять он к одному. Е, він був чотири. два і п'ять. Отам на тому валу, бачите. Заберіть його за два косаря. Це так, по ціні прийомки. Гаєчки. Тинь-тинь-тинь. Що у нас тут по патрончикам осталось? Остався двохсотий. Е, по-моєму, сімсот п'ятдесят гривень, що ли. Без кулачків. Це шестеренка. Це треба отложити, це дядьку поїде. Кстати, теж минутка полеміки про адекватних клієнтів хотів розказати. А то були у мене двохсоті патрони, однодюрочний. Ну, тож дядько купив, то е, забрав посилку, каже, цей, там оці улітки жопа. Ну, там пару міст трошки вищерблено. Ну, він все крутиться, все чітко, я ж провіряв перед тим, кулачки вставляв. От. Дядько написав, що, каже, претензій ніяких, каже, якщо є в тебе такий равлик, каже, я куплю. Ну, я чисто так по-людськи кажу, не надо, куплю, кажу, я тобі так подгоню. Ну, в мене був, кажу, патрон той без корпуса продав. Е, кажу, равлика чисто так подгоню. Ну, как бы і мій косяк, і не мій косяк. Ну, всегда надо оставаться людьми. Если можу, я ж кажу, всегда до людей по-людськи. Если я можу исправить ситуацію, если мій косяк, действительно, да. Ну, там я не бачив, що воно репнуте. Це треба було сухарі достати. Коротше, вот, отак от це примір адекватних клієнтів. Не так, що десь там, ну, знаєте, мелкий косячок, наприклад, на кришечці так вищерблено. І вже пишуть, е, що ти мені за херню прислав. Вот. Ну, коротше, з дядьком все порішали. Отправлю. То таке сто шістдесят із планшайбою косарь. Отакий без планшайби теж косарь. Вот. Сама планшайба, типа двісті п'ятдесятого патрона тисяча п'ятсот. Да, це не хорошо, що воно під дощиком вісімсот. тисяча сімсот з обратними кулачками двісті п'ятдесят. Тобто, ну, состояние його нормальне. Я ж кажу, улітку я не побачу. Що я можу отак от вам показувати, то я показую. Тут непогане на три дюрочки. Ну, без кулачків. А може, підгоняться десь кулачки, так буде там полторушку. Коротше, якось так. На цьому заканчую. З вас лайкосик, підписочка. Буде ще багато всього інтересного, розіграші, якісь акції. Таке. Все буде чітко. Всім пока.